Так, доброго дня. Е, Вирішив записати коротеньке відео, бо всі дуже часто запитують, запишіть, як оновляти автопілот Skipper. Ну, по-перше, потрібен кабельок micro U S B. Беремо, переставляємо перемичку на платі в перше положення і під'єднуємо до комп'ютера. Так, під'єднуємо до комп'ютера. У нас з'являється з'ємний диск. Ну, як флешка наподобі. Назва bootloader. Тепер нам потрібно е, оновлення, файл з оновленням скопіювати і вставити на зйомний диск. Все. Далі перемичку вернути в нульове положення. Оновлення завершено.